Оце самий секс натягувати оці наконечники на два провода.
Так, підожди, а що ти зараз робиш?
Я об'єдную два кабеля. Один у мене приходить з запобіжника, а другий у мене піде на інвертор.
Запобіжника це у нас іде звідси, да?
Ось.
Червоний.
Тут буде запобіжник. В першу чергу, якщо буде якась перенапруга, то спрацює запобіжник і остаточну перенапругу зніметь вже ОПН і відправить його на заземлення.
Тобто це ти об'єднив, тепер ти вставляєш це в ОПН.
Так.
Обмежувач перенапруги.
Так.
І потім воно все йде на інвертор. От інвертор Deye 100 кВт, вартість такого 4300 доларів десь.
Ніхуя собі.
Звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас. Номери в описі відео.